Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Офіційно, американці Маріо Барріос та Райан Гарсія проведуть бій двадцять першого лютого на T-Mobile Arena в американському Лас-Вегасі. На кону титул дабл ю бі сі у напівсередній вазі. Промоутер Едді Хірн назвав драматичну перемогу Далтона Сміта над пуерторіканцем Субріелем Матіасом однією із найкращих виїзних перемог, яку він коли-небудь бачив у виконанні британського боксера. Новий боксерський проєкт Zuffa Boxing під керівництвом Дейни Вайта офіційно запускає одразу три івенти. чотирнадцятого лютого шоу очолить бій між Ефе Аджагбою та Чарльзом Мартіном. Менеджер Тайсона Ф'юрі Спенсер Браун розповів про максимально амбітні плани британця на поточний рік, і це цілих три поєдинки. При цьому наставник упевнений, що у третьому бою Тайсон переможе Усика, якщо він пройде на території Британії. Чемпіон світу за версією дабл ю бі сі у напівсередній вазі Маріо Барріос проведе захист свого титулу проти співвітчизника Райана Гарсії. Поєдинок Барріос-Гарсія відбудеться двадцять першого лютого на T-Mobile Arena в американському Лас-Вегасі. У неділю бій анонсували офіційно, і це буде головна подія шоу від The Ring, яке отримало назву «Високі ставки». Нагадаємо, що обидва боксери не змогли виграти попередні поєдинки. Барріос у липні проводив захист проти легендарного ветерана Мені Пак'яо, який завершився у нічию за підсумками дванадцяти раундів. Гарсія в травні бився з Роландо Ромеро за титул дабл ю бі ей в ліміті напівсередньої ваги і сенсаційно програв за очками. З приводу майбутнього протистояння висловився тренер Джервонти Девіса Кенні Еліс. Танк свого часу бився з обома, і з Гарсією, і з Барріосом, і з обома завершив бій достроковою перемогою. Еліс ставить у цій парі на чинного чемпіона. Думаю, переможе Барріос. Як на мене, у Райана будуть шанси тільки на дострокове завершення. Причому тільки в стартових трьох-чотирьох раундах. Чим довше триватиме бій, тим більше я буду схилятися до того, що перемога дістанеться Барріосу, заявив Еліс в інтерв'ю Mill City Boxing. І це не дивно. Експерти і фани сумніваються, що Гарсія підійде до поєдинку в топ-формі. Його постійно бачать не в залі, а на тусовках зі стрімерами. А ще він прийняв рішення відмовитися від послуг іменитих наставників. До бою його готує батько Генрі Гарсія.
Британський промоутер Едді Хірн назвав драматичну перемогу Далтона Сміта над пуерторіканцем Субріелем Матіасом однією з найкращих виїзних перемог, яку він коли-небудь бачив у виконанні британського боксера. Нагадаємо, на минулих вихідних у Нью-Йорку Далтон Сміт переміг Субріеля Матіаса технічним нокаутом у п'ятому раунді та відібрав у нього титул W B C у першій напівсередній вазі. Це була найбільша виїзна перемога, яку я коли-небудь бачив. Як хочете, так і називайте, сказав радісний Хірн. Далтон Сміт – чортів герой. З Матіасом потрібно боксувати. Ви бачили це в бою з Ліамом Паро. Але сьогодні Матіас був у вогні. Він був на піку і не дозволяв Далтону Сміту боксувати. І тоді Далтон Сміт вирішив битися з Матіасом у його власній манері. А це найгірша ідея, яка тільки може прийти в голову. Він ніколи не був у нокдауні, його ніколи не потрясали, і Сміт його просто побив. Нокаутував його у Барклайс-центр у Нью-Йорку і став новим чемпіоном світу з Британії. Цей хлопець герой. Один із найвизначніших моментів, частиною яких мені доводилося бути. Народилася зірка, сталеві яйця. Ти, матір твою, зробив це, друже, чемпіон світу, сказав Хірн. Нагадаємо, що після цієї перемоги рекорд Сміта становить дев'ятнадцять нуль, чотирнадцять з яких він завершив нокаутом. Продовжуємо. Новий боксерський проєкт Zuffa Boxing офіційно запускає одразу три івенти. Перше шоу відбудеться двадцять третього січня, тридцятого січня та чотирнадцятого лютого в Лас-Вегасі на арені U F C Apex. Раніше керівник проєкту Дейна Уайт повідомив, що головною подією першого карду стане поєдинок у першій середній вазі між Калумом Волшем і Карлосом Окампо. Мейн-івент другого шоу наразі не оголошений. А ось третій івент очолить бій у важкій вазі. Нігерійський боєць Ефе Аджагба проти колишнього чемпіона світу зі США Чарльза Мартіна. Останнім часом Аджагба боксував під егідою Топ Ренк Боба Арума. Однак, як і очікувалося, вирішив розірвати контракт. Причина – промоутер уже понад сім місяців безуспішно шукає нового телевізійного партнера. У травні Ефе мав апсетнути Мартіна Баколе, але бій завершився нічиєю. Багато хто вважає, що судді трохи підстрахували Баколе. Чарльз Мартін, у свою чергу, завоював вакантний титул чемпіона I B F ще у далекому дві тисячі шістнадцятому році, перемігши В'ячеслава Глазкова. Але у першому ж захисті він поступився Ентоні Джошуа. У дві тисячі двадцять третьому році прийняв бій на короткому повідомленні з топ-проспектом Джаредом Андерсоном. Мартін ледь не створив сенсацію, потряс фаворита, але не зміг дотиснути і програв за очками.
Ну і на завершення. Менеджер колишнього чемпіона світу у надважкій вазі Тайсона Ф'юрі Спенсер Браун розповів про плани британця на поточний рік, і вони максимально амбітні. За його словами, Ф'юрі хоче провести не один і навіть не два, а одразу три поєдинки. Я ж казав, що Тайсон повернеться. Він знову полюбив бокс. У нього був рік перерви, але цього року ми, можливо, розглянемо для нього три бої. Він мріє про те, щоб провести три поєдинки до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Тайсон буде битися з ким завгодно, але потрібно бути реалістами. Він поза боксом вже цілий рік. Йому потрібен розігрівальний бій, щоб спочатку набрати форму. Я хотів би побачити його поєдинок у Манчестері як перший після повернення. Після цього буде ще кілька боїв. Хочу зауважити, що серед потенційних суперників ми розглядаємо кандидатуру росіянина Арсланбека Махмудова як одну із основних. На завершення інтерв'ю Браун додав, він переконаний, що його клієнт переможе володаря титулів дабл ю бі сі, дабл ю бі ей та ай бі еф Олександра Усика у третьому бою, якщо цього разу вони битимуться в Англії, а не на Близькому Сході, як це було раніше. Я думаю, що бій з Усиком буде чудовим. Я вірю, що якщо Ф'юрі побореться з ним в Англії, то переможе його. Я вважаю, що вболівальники за спиною Тайсона дадуть йому додаткові десять відсотків. Я ні з чим не сперечаюся, у людей інша думка, але я думаю, що Ф'юрі переміг в останньому бою з Усиком. Я розмовляв з менеджером Усика, і він сказав, це був неймовірно близький поєдинок. Можливо, ви забрали його. Це були слова менеджера Усика Егіса Клімаса, сказав Браун в інтерв'ю ютуб-каналу Seconds Out. Нагадаємо, Усик двічі переміг Ф'юрі у дві тисячі двадцять четвертому році. Спочатку українець виграв роздільним рішенням суддів і став абсолютним чемпіоном світу у важкій вазі. Відзначимо, що Тайсон побував у нокдауні в дев'ятому раунді, але протримався до кінця бою. Потім Усик переміг одноголосним рішенням суддів у реванші, захистивши титули. Раніше повідомлялося, що Тайсон Ф'юрі досяг домовленості з Ентоні Джошуа про проведення бою у дві тисячі двадцять шостому році. Поєдинок повинен очолити вечір боксу Riyadh Season. Ну а як ви вважаєте, чи справді домашні трибуни в Англії можуть дати Ф'юрі ті самі додаткові десять відсотків, про які говорить його менеджер, і це буде достатньо для його перемоги? Чи Олександр Усик уже двічі все довів і місце бою тут не має значення? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.